Микитка, бери. Отак. Дивись, як кавунчика розрізає. Да ну да? Ти? Давиш? А ну? Ру... Убирай ручку, убирай ручку, бо там небезпечно. О, він тріщить, синок. Це кавунчик Монро. Убирай ручку. Убирай ручку, це кавунчик. Да, отак, отак, отак. Ось так. Ручку убирай. Так.
Не.
Все.
Я.
Да, да.
Я.
Саша, рука.
Да, ручку, ручку убирай. Ось так, да, да. О, дивись. А тепер дивись, дивись.
Це.
Ось, дивіться, який кавун. Дивіться, який кавун. Ай-яй-яй. Да, Микит? Ай-яй-яй. Так, а ну давай тобі першому даємо. Так, а ну давай. Давай.
Не.
Ну як? Смачний? Да, клас.
А я вона.
Оце кавунчик Монро. І Микитка його смакує.
Кавник мезгно.
Все.